Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати двадцять сьомого туру Ла Лізі розіграшу двадцять три двадцять чотири. Сельта приймала Алмерію. В середині тайму гості отримали червону картку, а через вісім хвилин команда пропускає гол від Мінгуеза. Перемога Сельти один нуль. Севілья грала з Реал Сосьєдадом. Ен-Несері в матчі швидко оформив дубль. Сілва на останніх хвилинах тайму скорочує відставання. Рамос вже в другому таймі забиває втретє за Севілью, а Мендеш забив свій гол під завершення матчу. Цього не вистачило, щоб хоча б зрівняти рахунок. три два перемога Севільї. Райо Вальєкано дома приймало Кадіс. Лейуена відкрив рахунок тільки на сімдесят восьмій хвилині, але зусиллями Хернандеша рахунок було зрівняно в компенсований час. Нічия один один. Лас-Пальмас їздив у гості до Хетафе. Тут була влаштована гольова перестрілка. Мата і Гнівуд швидко довели перевагу до двох голів Хетафе. Рамірес скорочує відставання, а Максимович до завершення тайму вже забиває втретє. В, вже в другому таймі Кардона та Ель Хаддаді зрівнюють рахунок, а матч завершився результативно три три. Валенсія приймала гостей з Мадрида. Дуру відкрив рахунок, Яремчук перехоплює невдалу передачу і подвоює перевагу. Жуніор тільки в додатковий час скорочує відставання. В другому таймі він же оформлює дубль. В компенсований час мадридці залишаються в десятьох, а матч завершується два два. Вільяреал грав з Гранадою. Жовта субмарина знищила свого суперника п'ять один. Атлетіко дома грав з Бетісом. Перший тайм був повністю під контролем матрацників. Автогол Сілви та гол Морати були в першому таймі. Другий тайм вже був рівним, а Каральо скоротив рахунок, але зелено-білим більше часу не вистачило. Перемога Атлетіко два один. Мальорка приймала лідера Жирону. Короте всередині тайму відкрив рахунок в матчі, а Циганков та Довбик в цьому матчі зіграли погано. Не витягли команду. Команда не скористалася втратою очків лідера. Атлетік дома грав з Барселоною. Матч був рівним. Команди мало завдавали ударів по воротах, а розійшлися на сухими нуль нуль. Тур закінчувався між Осасуною та Алавесом в понеділок. Господарі завдяки голу Будіміра мінімально перемогли суперника. Потрібно додати, що Алавес п'ять матчів не перемагає. По статистиці кращим бомбардиром залишається Беллінгем шістнадцятьма голами. Кращий асистент Баена дев'ять асистів. По турнірній таблиці перша десятка має такий вигляд. Валенсія змінюється місцями з Лас-Пальмасом, а Осасуна піднімається в першу десятку.
В другій десятці так, Хетафе опускається сюди, а Вільяреал та Алавес змінюються місцями. Райо Вальєкано опускається, це дозволяє Севільї та Мальорці піднятися вище. Останні три місця залишаються без змін. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!